Я сиджу тут, і я, знаєте, як в своїй тарільці. Оце, ну, моє.
Знайомтеся, це переселенка Валерія Духновська. Ще до повномасштабного вторгнення російських військ в Україну жінка разом з сім'єю жила у Бердянську. Там вона близько 10 років працювала вихователем у дитячому садочку.
Найбільше подобалось те, що діти, вони відкриті і вони люблять тебе. Якщо ти любиш дітей і ти готовий там працювати в садочку, то це твоє.
Та ранок 24 лютого 2022 року змінив життя переселенки. Того дня їй, як і більшості українців, довелося забути про свою улюблену роботу і не тільки про неї.
Нам подзвонили з роботи, сказали, що ми не будемо виходити. Потім нам подзвонили вже з роботи, пройшло, напевно, декілька днів, сказали забрати всі свої документи. І ми прийшли на роботу, ми забрали свої речі, свої документи, ноутбук, ну, все, що в кого було. І більше не повертались туди.
27 лютого місто вже було окуповане російськими військами, каже Валерія. Їй разом з сім'єю довелося втікати в чуже для неї місто.
З Бердянська, от наш Бердянськ, наша перлина Азовського моря. І їхали і опинилися <laughs> на іншій точці нашої країни.
Тернопіль став другою домівкою для переселенки Валерії та її рідних. Вони не лише змогли розпочати життя з нуля у новому місті, а й ризикнули і започаткували власну справу.
Це така наша точка з чебуреками, яка називається «Азовські чебуреки». Ми започаткували на початку травня її.
Жінка розповідає, що ідея створити локацію, де б вони з чоловіком могли продавати чебуреки власного виробництва, виникла у них випадково.
Коли ми вже були тут, це було перед Пасхою. Ми з чоловіком пішли на базар, там скупитися, і він каже, хочу так спробувати, десь там смачно пахне чебуреками, хочу спробувати. І ми спробували чебуреки, чоловік спробував, і ну, йому так щось не дуже сподобалось, і він каже, давай зараз приїдемо додому і посмажимо чебуреків. І коли ми так вдома посмажили чебуреки, то я кажу, от тобі б тут точку якусь би відкрити, кажу, ну весь би Тернопіль був би твій, бо в тебе були б найсмачніші чебуреки. Ми пожартували і все.
Для Валерії стало справжнім сюрпризом, коли одного дня чоловік показав їх локацію, яку орендував для майбутнього бізнесу. З того моменту розпочався старт їхньої справи, пошук власного смаку та своєї подачі.
Ми ще місяць просто не працювали, ми ці чебуреки тестували. Ми робили смачне тісто, там перша, друга, третя, 10-та, 15-та спроба.
Робили різні начинки, бо ми так походили, і тут в Тернополі є такі чебуреки або зі свининою, <laughs> або зі свининою, і більш нічого немає.
Повномасштабна війна суттєво вплинула на бізнес. Деякі підприємці тимчасово або назавжди зупинили діяльність, а інші, вимушено переїхавши, підлаштовують свій бізнес під нові виклики. Валерія поділилася, з якими труднощами довелося їй стикнутися.
Труднощі було важко знайти приміщення, і щоб не, знаєте, як не платити за нього всі гроші миру. Відключення світла також впливало на нашу роботу. Додатково нам прийшлося купляти обладнання, щоб ми могли працювати, коли немає світла, бо ми втрачали гроші, ми втрачали гроші, ми втрачали клієнтів.
Та навіть такі, здавалося, важкі моменти не зупинили сім'ю Духновських. Вони продовжили працювати та розвивати чебуречний бізнес. Завдяки їхній справі роботу отримали і кілька переселенців. Для тих, хто сумнівається, чи варто розпочинати власний бізнес в умовах воєнного стану, Валерія каже.
Я дуже багато людей зустрічаю, які у відчаї, які от вони плачуть і не знають, що їм робити просто далі. Хочу сказати, що далі буде, просто треба взяти все в свої руки і все буде добре.